Сторінка 106. Микита Кожум'яка. Казка в чотирьох картинах. Дійові особи. Микита Кожум'яка, батько, він же дід, князь, княгиня, князівна, джура, дівчина, посланець, гонець, воєводи, сини, парубок, старий дід, діти, дівчинка, юрба. Картина перша. Палата князя. Дівчина. Сумний наш князь, сумний наш князь, лягли йому на чоло хмари. Неначе ждуть нас знов удари, неначе знов орда знялась. Княгиня. Ах, я так серцем не боліла, коли орда в степах кипіла, і він з мечем і на коні літав орлом між ворогами, а кров червоними квітками цвіла на дикім бур'яні. Тепер же я горю в огні. Невже віддати мушу змію дочку мою, красу, надію? Сама згубити її мушу. Ах, краще взяв мою він душу. Дівчина. Лишіть, послухайте мене, ще може лихо і мене, ще може найдеться в державі юнак хоробрий, молодий, ще й сам повернеться у славі, і славить трон ваш золотий. Хай змій віки уже лютує, всьому на світі край свій є. Княгине, серце моє чує, що змія лицар той уб'є. Княгиня. Покинь свої химерні мрії і в очі правді подивись, прийшла черга і смерть надії, і не змагайся, і корись. Отак колись черга настане, і я загину, і загинеш ти. Дівчина. Чому ж увесь народ не встане? Страшного ката розп'ясти? Хай має він залізні руки, хай має безліч він голів, нехай страшні народні муки, а ще страшніш народний гнів. Княгиня. Мовчи, бо й стіни мають вуха. І що, коли нас змій підслухав, удвох загинем в одну мить. Дівчина. Ах, в серці кров моя кипить, коли б князівну врятувати, я б не боялась самострати. Княгиня. У тебе серце золоте, мовчи, здається, хтось іде. Дівчина, угледівши на порозі князя, виходить. Князь. Недобрі знову в тебе очі. Чому від сліз не спала ночі? Тому моя й журба подвійна. Княгиня. Ні, князю мій, ні, я спокійна. Князь. Спокійна? Ти? А де ж вона? Княгиня. Сидить в задумі край вікна і в простір дивиться кудись, а очі слізьми налились. Князь. Невже країна вся байдужа? Невже у нас немає мужа, палкого серцем молодого, який би, зважившись на двобій, невже не знайдеться нікого в державі нашій молодій? Входить Джура. Князь. Що сталося, Джуро?
Чийсь гонець? Джура. А тож, від змія посланець. Князь до княгині. Іди собі в свої покої. Княгиня. Ах, не минути долі злої. Виходить. Князь. Посланець від змія? Клич. Джура. Такий він чорний, як та ніч, такий зубатий та окатий. Князь. Дарма, іди зови в палати. Посланець ходить. Наш пан великий володар землі й самого пекла цар. Прислав мені тобі сказати, що мусиш ти дочку віддати. Лишає він тобі 3 дні. Оце сказать звелів мені. А що мені сказати пану? Кажи, бо так я не отстану. Князь. За 3 дні відповідь я дам, яку твій пан почує сам. Посланець. Гляди, наклич іще біду. Дивися сам, так я піду. Виходить князь. Щоб нарешті ката гада наш позбавився народ, Джуро, скликать воєвод. Нині ввечері нарада. Джура. Воєводи на дворі ходять, радяться, міркують, а у змія на горі, кажуть, зранку бенкетують. Пішов князь, відчуваючи зарані, що у них бенкет останній. Княгиня ходить. Що, пішов? Князь. Пішов, здається. Княгиня. Як у мене серце б'ється. Що ж було тут, розкажи. Князь. Та нічого, залиши. Мусить бути те, що буде. Княгиня. Як горять у мене груди. Келих випити до дна. Вся отрута, побачила князівну. Ах, вона! Князівна входить. Мамо, тату, не журіться. Ви навколо подивіться. Смерть зливається з життям. Розсвіт тут, занепад там. Хай я загину в пащі змія, та в мені живе надія, що загине він колись, і потоки людських сліз згодом висохнуть росою. Княгиня. Доню, донечко, з тобою, хтось навік розлучить нас. Чи ж колись настане час, що тебе углежу знову і голівоньку шовкову знов до серця притулю, чи напоєна журбою тільки сльози розілью, сиву голову схилю. Князь. Ні, до зброї, до двобою. Зараз кличе воєвод, і коли вони безсилі, схилять голови похилі. Підніму я весь народ, або більше я не князь. Джуро, слухати наказ. Всі столи єдвабом вкрити, воєвод цю мить просити.